Всім доброго дня! Е, Вітаємо вас на сторінці е, Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Тернополі. Мене звати Оксана Качурівська і я керівниця е, центру у Тернополі. І сьогодні в рамках нашої такої вже більш традиційної рубрики, де ми розповідаємо про тернопільських підприємців, наших резидентів е, Центру «Дія.Бізнес», які е, десь беруть участь у наших грантових програмах, отримують фінансування, ми запросили тернополянина Романа Дідика. Добрий день, пане Роман.
Доброго дня.
Пан Роман сам підприємець із Тернополя і власник компанії «ХардСофт». І пан Роман проходив і брав участь і є одним з переможців освітньої програми «Компас». Тому в рамках цієї активності, де ми розповідаємо про підприємців Тернополя і з нагоди триріччя центру, ми запросили пана Романа сьогодні до нас. Пане Романе, скажіть, будь ласка, трошки, чим займається ваша компанія?
Компанія створювалась і для е, таких напрямків, як інженерні мережі. Тобто ми надаємо послуги по монтажу внутрішніх мереж після того, як закінчать будувати якісь приміщення, там, квартири, будинки, промислові, торгові центри. Туди входять як кліматичні всі системи, вентиляція, кондиціонування, опалення, так само і електричні системи, тобто внутрішня розводка, низьковольтні мережі, локальні мережі, відеоспостереження і безпека, сигналізація. Також ми займаємося. Тобто повний комплекс по інженерних мережах.
І які, тобто ви надаєте...
Це один напрямок, так. А другий напрямок, то ми ще маємо ай ті-напрямок, розробляємо, зараз це вже називається сі ар ем-система для енергопостачальних компаній. Це є кол-центр, на базі кол-центру. Спочатку ми розробили кол-центр для Тернопільобленерго і Тернопільелектропостач, а потім на нього зараз вже виходимо на ринок з, з таким продуктом, як сі ар ем для енергопостачальних компаній. Це робота як з проектами і задачами для менеджерів і воронкою продаж. Тобто це
Для яких компаній може бути корисна ця послуга, щоб наші глядачі, слухачі зрозуміли?
енергопостачальна компанія. Це типу Тернопіль, Тернопіль електропостач.
Великих компаній.
Ні, це, це зазвичай це маленькі компанії, це компанії
Тобто комунальні компанії в громадах теж можуть бути, так?
енергопостачальні, це, я маю на увазі те, що вони продають електроенергію вже напряму там, населенню чи юридичним особам.
Ага.
Таким. Тобто там повний спектр таких, автоматизовується діяльність як відділу угод, кол-центру, менеджерів з продажу і технічних спеціалістів, які там регулюють обсяги, які беруть клієнти їхні.
А, і також ви, е, ну, я вже так уточню, бо я трошки цікавлюся цією темою, е, і також ви якось, е, о, о, з'єднуєте, і ваша компанія теж забезпечує єдині квитанції, чи ви до цього не маєте відношення?
Ні, ні, ми до цього не маємо відношення. Але хочемо, хочемо все об'єднувати, все робити, щоб максимально автоматизувати роботу і економити час. Ну, бо в енергопостачальних компаніях таку біль ми на, нащупали маленьких, не таких, як Тернопіль електропостач, там, де багато, в основному фізичні особи, так, обслуговуються. А маленькі компанії, які там комунальні підприємства обслуговують, обслуговують виробництва різні, багато споживачів, то в них е, нема загальної системи, де б вони могли все зберігати в одному місці і на основі цього давати якусь фінансовий аналіз керівництву. Також там зберігається іменно всі процеси, налагоджуються всі процеси спілкування з клієнтами, всі процеси обліку споживання електроенергії. Так, і це в розрізі угод клієнтів, що дуже зручно, не потрібно заводити в кілька, для прикладу, Google таблиць, там чотири одну ту саму інформацію для кожного відділу окремо. І в кожному, якщо керівництву потрібно в якомусь іншому розрізі подивитися аналіз, аналітику по клієнтах, маржинальність, то постійно потрібно створювати нові таблички і перезаповнювати їх. А це просто налаштовуються звіти і відкриваєш звіт, який тобі потрібний, і бачиш всю аналітику, весь аналіз по, по своєму підприємству.
Тобто, е, загалом ви як ніби даєте такий інструмент для спрощення управління не тільки роботи з клієнтами, і загалом і фінансового менеджменту, так?
Так, так. Тобто у нас є вигрузка там даних з один ес, в один ес, тобто ми захоплюємо е, такі, ну, вирішуємо всі болі, щоб е, іменно в керуванні компанії, е, щоб менеджери не витрачали дуже багато часу на подвійну роботу, там рознесення інформації, і також дозволяє ця система вести облік часу, скільки менеджер проводить, і записує всі дзвінки, як звичайний кол-центр записує всі дзвінки, і дозволяє цю інформацію сортувати, обробляти, вигружати.
Мгм. Мгм.
Так, також ми вже підключали штучний інтелект для розпізнавання, щоб перетворювати запис розмов в текст, аналізувати. Ну і в майбутньому хочемо штучний інтелект використовувати для автоматичного обзвону і створення типу чат-ботів, які вже будуть самі відповідати на питання клієнтів, базові, такі, як того, що ми його зможемо навчити, скажімо так.
Зрозуміло. А і от ви кажете, що ви вирішуєте, допомагаєте компаніям, е, які займаються енергопостачанням, забезпеч-, вирішувати їхні болі. А з якими болями стикалася ваша компанія за цей період? Скільки взагалі компанії років уже вашому бізнесу?
Років створювався, по-моєму, в дев'ятнадцятому році. В дев'ятнадцятому році так створювався.
Тобто ще до, до, в доковідний період?
Так, так. Ми якраз починали це все розвивати. І бралися такі за кондиціонери, але поступово вже, ну, інсталяція, монтаж, прорахунок, там, підбір, не займалися такого дрібного, а потім вже шукали кращих клієнтів на ринку, більш потужних, е, і пропонували свої послуги. І, мабуть, щось клієнтам сподобалось у нас, що вони вибирали нас. Наш підхід, професіоналізм, можливо, сподобалось, і маємо багато задоволених клієнтів.
Чудово. А, так, і з якими болями ви стикались?
З якими болями ми стикалися? Це всі ті самі болі. Так само це і в управлінні. Ми перепробували кілька сі ар ем, починали там з таких звичайних Trello, е, то, що іменно стосується Trello, потім, сумнозвісно, Bitrix була теж, але під час війни відмовилась від неї. Зараз ми перейшли на ClickUp, Teams і також зараз пробуємо свою систему в себе впровадити вже для використання. Саме основна проблема, звичайно, це є люди, люди, підбір кваліфікованого персоналу, навчання, ну і так само також вчилися на своїх помилках, як працювати з людьми, то теж ж треба все правильно підібрати, як би правильно сказати, підхід до людини, до персоналу, щоб і зацікавити, і мотивувати, і щоб людина хотіла працювати на фірмі, розвиватися, і разом з тим, як вона розвивається, вона би допомагала і фірмі розвиватися. Так, так.
І десь з цими запитами ви приходили на програму «Компас» чи з якимось, можливо, іншими? Взагалі, які у вас враження про цю програму? А для наших глядачів я нагадаю, що програма «Компас» – це програма, яка відбувалася на базі мережі центрів підтримки підприємців. Ком-, програма, це освітня програма «Компас. Рестарт розвиток бізнесу», яка реалізовувалася, е, спільно з Офісом розвитку підприємництва та експорту, національним проектом «Дія.Бізнес» та «Вектор Груп» за підтримки проекту підвищення економічної стійкості громад, що постраждали під час війни, який фінансувався урядом Японії. Програма навчальна і передбачала також грантову підтримку. І ви, наскільки я знаю, отримали грант теж в тому числі. То розкажіть трохи про свою участь в програмі, як от, які питання вдалося там, можливо, для себе прояснити? Чи бу-, як, як це, яким чином це було ва-, для вас корисно, окрім фінансової винагороди?
Ну, програма, до речі, дуже, дуже кваліфікована. Юра молодець, він організував цю програму, він залучив найкращих спеціалістів, скажімо так, ну, я дуже отримав багато інформації і іменно всіх спектрах діяльності. Ну і саме основне, що все ж таки цей рік він починався, скажімо так, для всього бізнесу, ну, можливо, не для всього, але для більшості фірм, компаній в Україні з занепаду. Тобто і ринок занепав, клієнтів стало менше, і, і з працівниками проблема, особливо з, чоловіч, з чоловіками, дуже складно знайти було професіонального майстра, який би міг, скажімо так, вільно пересуватися по, по Україні. І, і, скажімо так, прийшлося приступити до оптимізації компанії. І ці перші місяці, по-моєму, до травня, до травня місяця, так, до травня місяця там трошки, скажімо так, після оптимізації, звільнення персоналу, втрати клієнтів, зменшення кількості лідів, які заходили до нас, то, скажімо, дуже, дуже навіть психологічно складно стало працювати, ну, розвивати бізнес. І в результаті я почав шукати якісь рішення, записався на консультації в Дія.Бізнес кабінеті, на безкоштовні консультації. Кілька сподобались спеціалісти, які давали поради, як розвивати бізнес і в соцмережах, в інтернеті, як рекламуватися. І мені порекомендували нову програму «Компас», на яку я записався. І саме основне, що ці, в «Компасі» мені сподобалось, що там продуманий повністю структуризований підхід до підприємців, щоб допомогти їм іменно в такій, в нашій ситуації під час війни. І багато також на програмі було іменно з тих територій, там, де ведуться військові дії, то вивести людей на якийсь рівень психологічної стабільності і тоді вже надавати їм багато інформації, яка допоможе в різних сферах, там, як в роботі з персоналом, з продажами, пошуку нових клієнтів, там, відкриття нових каналів продаж. Це дуже багато об'ємної інформації подалося. Там, наприклад, одна тема це розглядалася цілий день. Це було десь біля шести, шести годин Лекції, давалася лекція, інформація, опрацьовувалися якісь питання від аудиторії, від слухачів. Ну, дуже інформативно. Я навіть багато чого жалію, що не встиг записати, чесно кажучи. Але, але надіюся, що запишуся на якусь наступну аналогічну.
Я хотіла вам сказати, що дочекайтесь наступної програми, приходьте. Це не означає, що ми будемо повторювати ту саму інформацію, тому що всі наші програми, вони унікальні, ми їх адаптовуємо під, е, потреби бізнесу в даний момент. Е, е, але обов'язково переконана, що вони будуть для вас корисні. А так уже принагідно скажу, що у нас найближчим часом стартуватиме, е, у нас зараз стартує, у нас зараз в центрі у Тернополі відбувається програма для експортерів, тому якщо вам цікаво, можете також доєднуватися теж з практиками. А, і також найближчим часом у нас, е, стартуватиме, е, програми, е, ну це вже для всіх також наших глядачів, стартуватимуть, стартуватимуть програми розвитку власної справи для ветеранів. Е, ми стабільно підтримуємо розвиток жіночого підприємництва і внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі всього нашого українського бізнесу, і намагаємося створювати таких можливостей багато. Як, е, комплексні програми, так і регулярні заходи на базі наших центрів. А, О, дуже дякую.
Ну, ви, ви молодці в цьому, так. Дуже подобаються ваші програми, бо ну, відрізняються тим, що дійсно підбираєте персоналів, вони матеріал так чітко подають і, і дають те, що треба, те, що дійсно дозволить людям якось зараз в поточному ситуації іменно зреагувати правильно на цю ситуацію і зробити правильні рішення.
Ми намагаємося залучати завжди практиків, тих, які не лише, е, займаються консалтингом, а й тих, хто має якийсь практичний досвід, хто має практичний бізнес, або тих, хто має досить такий, е, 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 суттєвий досвід саме в цій сфері чи в сфері консалтингу з якогось окремого напрямку, тому ми завжди працюємо з практиками, саме тому ці програми виходять такими насиченими. Але давайте ще про вас. Е, зараз компанія отримала грант, вдалося вже його освоїти?
Ну, я не знаю, можливо, у вас помилкова інформація, нас нам, нам не дали гранту.
А вас не дали гранту?
Ні. Можливо, комусь іншому дали з учасників.
Можливо, можливо. Ну, нічого страшного. Ну, значить, значить, будемо вас чекати на, і на нашій іншій програмі, щоб ми вам дали грант.
Я теж не кажу. Обов'язково. Я вже приглядаюся, і це теж один з...
А ви взагалі користувалися грантовими програмами?
Ще ні, ще ні, не користувався.
Ну, так завжди є можливість податися на державну програму, тому приходьте, у нас є консультації по цьому плані, може, ми вам розкажемо, допоможемо з написанням, підготовкою бізнес-плану і зможете податися, отримати грант від держави.
Угу.
І зараз, до речі, якраз вам може бути цікаво, в принципі, нашим глядачам теж, е, запустилися гранти на придбання генераторів.
е, від джі ай зет.
Супер.
Тому якщо десь маєте таку потребу, теж, е, звертайтесь, допоможемо. А, так як зараз ваша компанія? От зараз, ну, ви у нас, наш бізнес-центр, де ми знаходимося, також ви там надавали послуги з, е, системи, е, отепл-, е, у, системи кондиціонування, якщо я правильно її називаю.
Угу. Так, і опалення, так.
Так, а от клієнти, ви, за вас зараз клієнти в основному в Тернополі чи взагалі по зах-, по заходу України?
Ну, після програми я почав давати таку базову рекламу. Це на дошках оголошень, це іменно і по Тернополі, і на Західну Україну, і, і Київ також почав. Київ, Київська область. Іменно по інженерних мережах. Зараз хочу вже, ми також ми доробляємо сайт свій. Це інший, не HardSoft, а Aeroxon. Це маркетингова назва напрямку інженерних мереж. Там, де ми публікуємо фото свої роботи і будемо рекламувати цей сайт для пошуку нових клієнтів, скажімо, і взагалі по Україні повністю. Тобто у нас зараз вже, я лишився був з одною бригадою на початок літа, зараз вже у нас дві бригади повноцінних і гарних спеціалістів, професіоналів, які можуть робити майже все з кліматичною технікою. Тобто от зараз вони якраз ремонтують Дія.Бізнес, <laughs> В Р Ф-систему.
Та не шукайте нас в офісі сьогодні. Нас сьогодні пан Роман виселив, тому що у нас сьогодні, е, проводяться налагоджувані роботи з ремонту опалення, але завтра ми працюємо в офісі і завтра ми будемо всіх раді бачити. А таке питання, чи дивитеся в сторону жінок, аби десь, можливо, е, наймати на роботу, пере-, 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 перенавчати і наймати на роботу жінок?
Ні, я таки за. за. Ну, до, до, іменно в інженерних мережах, то ну, жінок я не зустрічав, спеціалістів, іменно, іменно як майстрів. Але якщо буде такий майстер, чи буде можливість когось взяти, навчити, то я буду за. Ну, це просто фізично складна, тяжка робота. Але якщо людина погодиться, то буде великий плюс.
Супер, бо ми якраз теж зараз працюємо над такими програмами, саме перенавчання під потреби бізнесу, тому як будемо запускати, то ска-, будемо вас гукати, щоб ви нам давали якісь запити. Ну і плюс центри зайнятості мають такі програми перенавчання, де ви теж можете робити замовлення на конкретного працівника, і вони можуть оплачувати, е, навчання конкретного спеціаліста.
Угу.
Тому якщо м, по-, подумайте, яким чином цю роботу можна було б спростити, для, аби жінки могли виконувати, ну і потенційно, потенційно будемо дивитися, куди сит-, як буде все розвиватися ситуація. Де, е, як ви залучаєте клієнтів і де вас шукати? Ще, ще, ще таке роз-
Ну, у нас є попередній сайт Aeroxon в інтернеті. Це монтаж кондиціонерів, вентиляції, рекуперації. То інтернет-пошук видає наш, нашу компанію, наш сайт.
Там, оскільки ми гарно налагодили рекламу в свій час, то зараз ми в рекламу в Google майже не вкладаємося, верніше взагалі не вкладаємося, але нас показує в топі трьох компаній, по-моєму, по Тернополю, по монтажу кондиціонерів. Так, і на O L X ми зараз розміщуємо і дивимося в сторону інших дошок оголошень.
І я думаю, ми обов'язково залишимо ваші контакти в коментарях під нашим сьогоднішнім ефіром, щоб ті, хто кого зацікавить, кому хто має потребу в таких послугах, щоб також могли до вас звертатися і таким чином трошки, щоб ви розширювали мережу своїх контактів. Дякую вам, що погодились.
Буду вам дуже вдячний.
Дякую вам, що погодили поспіл-, погодились поспілкуватися. Я думаю, всім було цікаво дізнатися як мінімум про вашу компанію і про цей досвід, оскільки буває різне таке скептичне відношення зараз, що дуже багато різних курсів, дуже багато різних тренінгів, але всі тренінги в Центрі підтримки підприємців, вони є безкоштовними для підприємців, тому, е, дякую, що нас теж підтримали в цьому плані і розказали, що такі, е, що ці, е, програми є теж корисними для українського, е, бізнесу.
Я також рекомендую не тільки на програму записуватися, але записуватись на сесії, які є по різних напрямках, від юридичних до маркет-, маркетингових, іменно в кабінеті Дія.Бізнес. Також інколи виручаю, треба срочно якісь питання, не знаєш, як далі рухатись, наприклад, в маркетингу там, чи в рекламі в соцмережах. Спокійно записуєшся, шукаєш вільну годину. Ну, часом немає на вже, але спеціаліст під-, підключається, і досить гарні спеціалісти. Мені сподобалось іменно, що конкретно розложили все по полочках, сказали, в якій пріоритетності що робити, щоб і бюджет влізтися мінімальний, і отримати максимальний результат, скажімо, там, від реклами в Фейсбуці нашої компанії. Дуже гарні спеціалісти, раджу записувати.
М, супер, класно. У нас на базі центру теж є консультації, тому приходьте, також можемо і офлайн вам допомагати. Тим більше майже, майже сусіди з вами.
Дякую. Дякую.
Е, дякую, що знайшли час підключитися. Дякую всім, хто нас сьогодні дивився. Залишайтесь на зв'язку, залишайтесь з нами і перебувайте в безпеці. А всім нам